Об'явлення, четвертий розділ. По цьому я поглянув, і ось двері на небі відчинені. І перший голос, що я чув його, як сурму, що зо мною говорив, сказав: «Іди сюди, і я тобі покажу, що статися має по цьому». І зараз у дусі я був, і ось престол стояв на небі, а на престолі сидячий. А сидячий подібний був з вигляду до каменя яспіса й сардиса, а веселка навколо престолу видом подібна була до смарагду. А навколо престолу двадцять чотири престоли, а на престолах я бачив двадцятьох чотирьох старців, що сиділи у шати білі одягнені, а на головах своїх мали вінці золоті. А від престолу виходили блискавки, і голоси, і громи, а перед престолом горіли сім свічників огняних, а вони сім духів Божих. А перед престолом, як море скляне, до кришталю подібне, а серед престолу і навколо престолу четверо тварин, повні очей спереду і ззаду. І перша тварина подібна до лева, а друга тварина подібна до теляти. А третя тварина мала лице, як людина, а четверта тварина подібна до орла, що летить. І ті чотири тварини, кожна з них мала навколо по шість крил, а всередині повна очей, і спокою не мають вони день і ніч, і промовляючи: «Свят, свят, свят, Господь Бог Вседержитель, що Він був і що є, і що має прийти». І коли ті тварини складають славу і честь і подяку тому, хто сидить на престолі і живе віки вічні, тоді падають двадцять чотири старці перед тим, хто сидить на престолі, і вклоняються тому, хто живе віки вічні, і складають вінці свої перед престолом та кажуть: «Достойний ти, Господи і Боже наш, прийняти славу і честь і силу, бо все ти створив, і з волі твоєї існує те створене все».